Ваша улюблена рубрика «Складні випадки. Трешачок». Досить часто наші пацієнти чують слово преендо. Що це таке? Коли ви до нас звертаєтесь з складним зубом і нам потрібно його перелікувати, особливо кореневі канали, перед тим нам треба зрозуміти, чи ми взагалі даний зуб спасемо. Що ми робимо? Ми знімаємо стару реставрацію та відновлюємо каркас зуба. Якщо ми це змогли зробити вдало, тоді ми приймаємо рішення залишати зуб та переліковувати кореневий канал. Ось перед вами ситуація. Це все, що залишилось від даного зуба. Наш лікар Антон Анатолійович відновив даний зуб таким чином. Тобто, що він зробив? Він заізолювався системою кофердам та зміг його вдало відновити. І, звичайно, після такого я бачу, що ми можемо зберегти даний зуб, та лікар переліковує кореневі канали. Ви бачите на рентген-плівці кореневі канали, які ми пролікували. Ось. Після лікування кореневих каналів даний зуб виглядає таким чином. Два кореневих канали закриті гутаперчевим матеріалом спеціальним, один канал наполовину звільнений для того, щоб укріпити даний зуб. Ось фото після відновлення даного зуба. Тобто фото до та після вражають. Лікар зміг не тільки відновити даний зуб, а підготовити його на довготривалий час для того, щоб пацієнтка змогла пройти весь курс ортодонтичного лікування, і після того ми будемо встановлювати тотальну реабілітацію. І даний зуб накриється, звичайно, коронкою. Але ви маєте знати, що перед тим, як розпочинати довготривалий процес лікування, кожен зуб ми перевіряємо, чи після лікування нам не прийдеться ж його ж видаляти. А коли ми його якісно пролікуємо, ми вже чітко розуміємо, що нас чекає. Тому пораджу вам одне: звертайтеся на лікування вчасно, щоб не було таких складних випадків.